Ваня, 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 дивись, що я знайшла. Ну просто вилітий наш кіт Сніжок. Я так давно мрію, щоб у нього був друг. Давай візьмемо.
Настя, ну по-перше, не Сніжок, а Барсік. А по-друге, у нас є кіт. Нащо нам ще робот-кіт? Хто за ними взагалі двома прибирати має?
Це не кіт, це робот-пилосос. І прибирати треба не за ним, а він за тобою буде прибирати.
Та ні, Настя, за мною прибирати не треба. Я не маю грошей, щоб йому платити.
Ваня, йому не треба платити. Тільки після прибирання на зарядку поставити. Тобі що, електрики на нього шкода?
Та, звичайно, шкода. Я замість нього можу ноутбук зарядити, дриль зарядити.
А він за тобою може шкарпетки збирати.
Шкарпетки збирати?
Угу.
Навіть ті, які дід загубив 100 років назад?
А вже ж.
Ні, ну якщо він так може, тоді точно беру.
А сьогодні ще на нього і знижка в Техноскарбі.
Ні, ну якщо ми беремо друга твоєму коту, то треба взяти подружку моїй пилі.